Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні хочу показати грядки мої полуниці. У мене є ранні, пізні і середні сорти. Цей один бугр ремонтантні сорти. Тут вже розлазиться агроволокно, буду міняти. Я їх почистила. Такі кущики. Це марігет. Це гармонія. Ну, є багато у мене сортів ремів. Такі вони ще маленькі, починають відростати, тому що були сильні морози. Все листя повисихало. Отакі вони були зразу, перед тим, як я їх чистила. Цей ряд — це румба. Цей сорт мені сподобався. Ягода смачна і сама рослинка здорова. Це гранда роса, це двохрічка. Тут клері. А тут починають в мене різні сорти є, тому що в мене тільки 4 бугра. І я ще садила на соломі. Ну, на соломі вони виглядають здоровіші на даний час. Земля пухкіша під ними на соломі. Отакі вони ще не чищені. Це румба, а це Сандра.
Ну, вилазить вже зелене листячко, буряну хватає. Для нього не страшні морози. То буду я його полоти, буду чистити полуничку. Ось так я тут почала вже чистити. Забираю бурян, чищу кожний кущик, збираю все. Така діляночка. Тут на цій нижній частині у мене пізні сорта. Це мальвіна. Садила я цю всю полуницю минулого року в серпню. В липню і в серпню. Поливала її, тому що була сильна спека. Тут магнус вкрила соломою. Ця грядочка — це фінела, а тут сибіла. Роботи дуже багато, не початий край. Думала сьогодні цю, що почистила, обробляти мідян екстра. Но у нас передають дощик ще 2 дні, то я вже буду починати з понеділка. А зараз буду продовжувати чистити. Дякую всім, хто завітав на мій канал. Кому цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь, буду показувати. Всім мирного, спокійного неба. До зустрічі на каналі.